В районі вулиці Широкої тривають аварійні роботи на каналізаційному колекторі. Комунальники Павлоградводоканалу усувають черговий порив на одній із найпроблемніших ділянок мережі.
Труби вже в аварійному стані, дуже багато зроблено роботи. Роботи будуть ще виповнюватися в повному обсязі. Роботи тривають ще. Майже кожну неділю пориви, аварійні ситуації, які ми устраняємо, стараємося вчасно реагувати як можна скоріше і робити часткову заміну.
Наразі фахівці замінили сім метрів аварійної труби на нову пластикову. Попереду ще близько півтора кілометра, аби подібні пориви більше не повторювалися. До усунення аварії залучені екскаватори, вакуумні машини та інша техніка.
Це буквально було вчора. Ми займалися в маї місяці, підтоплено було, тому що дуже великий кусок ділянки міняли. Це ви самі розумієте, вісім кілометрів води виливається все. Естественно, що буде воно сморід, але вода входить, ми стараємося це все нейтралізувати якомога скоріше, щоб це не було і не дискомфортно, і екологічно максимально чисто.
У перспективі комунальне підприємство «Павлоградводоканал» поступово замінюватиме застарілі залізні труби на сучасні пластикові. Це має знизити аварійність і розвантажити одну з головних гілок міської каналізації. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.